Як реагувати на грубість підростаючої дитини? Частіше за все, батьки зустрічаються з грубістю у підлітковому віці дитини. Коли дитина каже щось таке образливе, хочеться у відповідь розсердитись на неї. Ні в якому разі це робити не можна, тому що в цей момент ми опускаємося на рівень дитини. Ми вже дорослі, наш мозок вже сформований. У нас є всі способи саморегуляції, самозбереження і стійкості. І в такі моменти дуже важливий цей батьківський спокій і стійкість. Звісно, що ми можемо сказати дуже впевнено: "Стоп, зі мною так не можна розмовляти". Потім ми продовжимо розмову, тобто запропонувати якийсь тайм-аут. Можна сказати, що мені неприємно, давай поговоримо потім. Але важливо не спускатися на цей рівень дитини, тобто у відповідь не грубити. Тому що якщо ми починаємо говорити всі ці неприємні речі від образи, ось я все для тебе, а ти такий, дитина зчитує це як зелений прапорець, що ось так можна далі спілкуватись. Тобто в такі моменти, коли дитина кричить, істерить, не потрібно її повчати, її потрібно заспокоїти. Ви приклад, залишайтесь спокійними. А для того, щоб бути спокійними батьками, треба, звісно, що піклуватись про себе.